Найбільша угода у світі стрімінгу. Netflix купує Warner Brothers за просто вражаючі вісімдесят два і сім мільярди доларів США. І це не тільки у світі стрімінгу, а й взагалі у світі Голлівуду одна з найбільших угод в історії взагалі. І якщо ви раптом не знали, то Warner Brothers володіє в тому числі стрімінговими сервісами H B O і H B O Max. У них є D C Comics, у них є вся Гра престолів, у них є Гаррі Поттер, у них, коротше кажучи, величезна кількість франшиз, величезна кількість студій, а і ще також є свій стрімінг. І це, оце якраз уже дуже велика справа для антимонопольного комітету. І тут, звісно, є великі ризики для цієї угоди. Якщо ж торгова палата дозволить цій угоді відбутись, то вона буде завершена в третьому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Просто для порівняння розмірів, у Netflix на останньому звіті було триста мільйонів, здається, активних підписників, а у H B O в комбінації з Discovery Plus, які теж Warner Brothers належить, близько ста двадцяти восьми мільйонів підписників.